Ситуація в сім'ї і відносини в сім'ї, вони практично в переважаючій більшості завжди залежать від чоловіка. Якщо чоловік, батько сім'ї, голова сім'ї, як говорив брат, знаходиться в правильних відносинах з Богом, то Бог полікує його сім'ю. Тому якщо в нашій сім'ї щось не так, саме перше, що повинен зробити чоловік цієї сім'ї, він повинен покаятися в тому, що ця ситуація, яка є, в ній винуватий саме він. Тому що тебе Бог поклав головою, тебе Бог поклав священником, тебе Бог поклав пастирем, пастухом твоєї сім'ї. Згадайте такі Божі слова. Якщо Господу угодні дороги людини, то він і ворогів її примиряє з нею. Повторюю, якщо Богові подобається твоє життя, і Богові подобається, як ти ходиш перед ним, він даже твоїх ворогів може примирити з тобою, а більше того жінку або дітей. Тому якщо в сім'ї конфлікт, перший завжди буде винуватий чоловік. Він як священник, він як голова, він як пастух щось зробив неправильно.